Вітаю, друзі, 24 січня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, яка і до хороших новин. Направду так. Сьогодні стало відомо, що Словаччина не блокуватиме голосування 1 лютого у Європейському парламенті рішення про створення спеціального фонду для України, яким передбачено допомогу на найближчі 4 роки у сумі 50 мільярдів євро. Це дуже важлива новина. Звісно, що залишається ще Орбан, але я вас хочу запевнити, що, знаєте, крига скресла реально в питаннях блокування різних питань, які стосуються безпеки Європейського Союзу і НАТО. Що ще такого цікавого? Ну, давайте спочатку завершимо зі Словаччиною певні пояснення. Уряд Словаччини також не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацькому бізнесі. Такі домовленості досягнуті за підсумками зустрічі прем'єр-міністра Словаччини і України в Ужгороді. Зустріч ця відбулася сьогодні. Напередодні ви чули заяви від Фіцо про те, що він говорив, що до Києва можна було б приїхати, там, в принципі, безпечно, ніякої війни нема, але він обмежиться Ужгородом. Ми дуже скептично відносилися до цієї заяви, всі критикували, і мало було сподівань на результативність сьогоднішньої зустрічі на найвищому рівні, на високому рівні, перепрошую, мабуть, правильніше так було сказати, де зустрічалися прем'єр-міністри двох країн. Поряд із тим, також досягнуто домовленість про те, що Україна і Словаччина співпрацюватимуть у питанні поставок з боку словацької компанії техніки для зведення оборонних рубежів. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо запевнив Шмигаля у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України. Залишається відкритим питання НАТО, бо раніше Фіцо запевняв, що він не підтримує ніколи вступ України до НАТО, але ніколи не говори ніколи. Як бачите, на сьогоднішній день Словаччина вже не блокуватиме питання щодо голосування нам фінансової допомоги, бо раніше Фіцо в цій частині підтримував Орбана. Ну, до речі, готується зустріч Орбана із Зеленським. Підготовка буде проходити 29 січня у Угорщині. Там будуть зустрічатися саме міністр закордонних справ Угорщини та України, і вони будуть обговорювати, ну, саме таку зустріч, коли вона може статися. До 1 лютого часу, звісно, не так багато, але в мене є надія про те, що Орбан не блокуватиме також питання голосування допомоги нам у сумі 50 мільярдів євро. Пояснюю чому. Перша мотивація. Минулого тижня Європейський парламент ухвалив резолюцію, якою розпочав процедуру внутрішнього розслідування щодо антидемократичних, антиєвропейських дій з боку Орбана, які шкодять і Європейському Союзу, і Угорщині, для того, аби позбавити його права голосу в Європейському парламенті з будь-яких питань. Така процедура передбачена 7 статтею Європейського договору. І це можна було б зробити, але було одне але.
Згаданий мною Фіцо запевнив, що він не підтримує ні в якому разі таке рішення. Тобто, ну, треба, щоб 26 все-таки проголосувало країн за позбавлення Орбана голосу. Якщо 25, ну, такого рішення не буде. І ми минулого тижня спілкувалися із парламентарями з Європейського парламенту, і вони сказали, так, дійсно, це проблема. Але, як бачите, на сьогоднішній день Фіцо зайняв вже абсолютно іншу позицію. Він сказав, ну ні, все окей, все буде нормально, ми проголосуємо допомогу Україні. Що сталося? Мені складно вам сказати, є певні припущення. Але окрім того, вже зрозуміло, що раптом постане питання про позбавлення Орбана голосу, то Фіцо проголосує за те, щоб Орбана позбавити голосу щодо можливості його блокувати нам цю допомогу. Так, тут пряма кореляція, друзі. Але буквально щойно стало відомо, що Орбан зробив резонансну заяву і закликав уряд Угорщини ратифікувати угоду про вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Який зв'язок Швеція, Україна? Все не так просто. Справа в тому, що є ще один політик, доволі екстраординарний, неординарний. Так я скажу, це Ердоган, очільник Туреччини, який постійно з початку широкомасштабного вторгнення не підтримує санкційну політику по відношенню до Росії, він з нею торгує, співпрацює і так далі, і блокує також вступ Швеції до НАТО. Якихось питань, які стосувалися України, в нього ще не було, тому що Туреччина не є членом Європейського Союзу. Але вони діють однаково разом із Орбаном та Фіцо і із Трампом. Да, по Трампа я ще два слова згадаю. Але, як ви бачите, вже нині фактично і Орбан, і Фіцо діють по-іншому, а Туреччина вчора таки схвалила оцю угоду і також ратифікувала, надала можливість Швеції вступити до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, далі просто формальний підпис Ердогана. Тобто всі вони три діють тепер по одній схемі. Як це вдалося досягти? Я думаю, що з Ердоганом неодноразово проводилися домовленості, про це повідомлялися, переговори про передачу Туреччині зброї. Він давно просив у Сполучених Штатів Америки сучасні винищувачі, літаки F-16. Ймовірніше за все, це вже досягнуто. Він пішов на поступки в питаннях Швеції. Нема тепер і перепони що з боку Орбана. Значить, і Орбану щось пообіцяли. Я думаю, там додаткові фінанси пообіцяли йому. І такі заяви лунали раніше. Так, це до певної міри може бути небезпечно, тому що шантаж нібито вдався, але, друзі, це політика, це не шантаж. Тут нікуди не подінеся. Відтак ми можемо говорити, що на європейському континенті вже ми по факту отримаємо ще одного повноправного, повноцінного члена Північно-Атлантичного альянсу. Це серйозний удар по Росії. Уже НАТО впритул підійшло до кордонів з Росією, чого не робило раніше, поки Росія не почала широкомасштабне вторгнення, тому що ні фіни, ні шведи за великим рахунком то не дуже й поспішали до цього альянсу, але тепер, бачачи загрозу пряму, яка йде від Росії, вони готові долучатися і долучаються до цього блоку. І навіть НАТО от позавчора розпочало навчання у Східній Європі, залучивши війська Швеції до них. Навчання доволі потужно, 90 тисяч особового складу, там сотні тисяч броньованої техніки, танки, авіація, кораблі і так далі. Готується, Північно-Атлантичний альянс готується до можливого удару з боку Росії. І тепер зрозуміло, що їхня політика всередині саме і НАТО, і Європейського Союзу, країн, які на європейському континенті, вона однакова. І це дуже хороший позитивний сигнал у питаннях протистояння нашому і НАТО проти Росії. Ну, направду так, ми сьогодні самі майже протистоїмо Росії, але західна допомога нам дуже важлива. Тепер Європейський Союз виділить гроші для допомоги Україні. Це є. І країни інші також будуть виділяти, це дуже хороший показник і маяк. І тепер нам потрібно дочекатися ще і результативного рішення, позитивного для нас, що стосується голосування допомоги у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Там сума понад 60 мільярдів доларів. Але там знову ж таки це питання розділили на два. Більше 11 мільярдів доларів – це нова пропозиція, яка спрямована на голосування окремого пакету допомоги фінансової Україні для дотацій для державного бюджету України. А решта грошей – то гроші на зброю. Але, звісно, що із бюджету ми зможемо витрачати гроші тоді більше на зброю, якщо у нас буде гроші для задоволення і забезпечення соціальних програм і фінансування захищених статей видаткових. І ці гроші також важливі, тому там зараз так доволі цікаво триває історія цих перемовин. Але, друзі, справа в тому, що як тепер Трамп буде пояснювати, що Орбан, його друг фактично, який є найкращим політиком у Європейському Союзі, підтримав Україну. Тепер буде пряма апеляція до Трампа. Трамп, а коли ти знімеш свою блокаду на результативне голосування у Палаті представників військової допомоги для України? Я думаю, це питання не такого далекого майбутнього. Ну, принаймні, сьогоднішні новини дають мені підстави про це говорити. І Словаччина вже, ну, не така вона і антиукраїнська, як виявилося. І це дуже добре, друзі. Тому чекаємо на подальші хороші новини. Для цього підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково натисніть на дзвіночок, з вас коментар, вподобайка і поширення відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!